Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Спробуємо порозмірковувати на тему змінити своє життя. З чого почати оті великі зміни. Спробуємо розпочати у такому розмовному форматі. Якщо вам сподобається такий формат, напишіть, будь ласка, в коментарях, як просто взяти себе нарешті в руки без якогось такого напрягу і дійсно розпочати робити хоча б маленькі кроки до кращого свого життя. Це дійсно страшно, тобі здається, що подивлюсь відео якесь там, як змінити своє життя, а там буде просто мільйон якихось порад, лайфхаків, і типу це буде дуже важко розпочати з того. І я хотіла б у розмовному форматі пояснити і просто поділитися, як дійсно розпочати нову главу в своєму житті. Мені здається, я вже розповідала щось на цьому каналі про початок нового життя, з чого розпочати зміни, але зараз уже дорослішаючи, розумію, що все ж таки це відбувається зараз трішки по-іншому. Після того, як у мене вже відбувся той період такого застою, зрозуміла, що ніколи не зможу повернутися до свого колишнього, того такого нормального, насиченого життя. Найголовніше дійсно у змінах у своєму житті – це прийняти рішення. Я дійсно дуже сильно рекомендую прочитати книгу Джен Сінсеро «Ніси», яка називається. Якщо ви шукали книгу, яка може змінити ваше життя, ця книга дуже сильно вплинула на мене, і на початку саморозвитку вона стала тією книгою, яка стала моєю рушійною силою. У вашому житті це може бути будь-яка книга, тому що, ну дійсно, хто б що не говорив, але жити по-новому дійсно варто з якоїсь інформації і з якихось прикладів. Тому це дійсно так працює. Це те, що має змінити життя. Не просто стати якоюсь картинкою іншою. Дуже класно хотіти бути якимось образом, який є у вас в голові. Я також це робила раніше. Я навіть приклеювала своє обличчя до ідеального тіла, яке я хотіла мати, і це все було, і це все працювало. І мені здається, зараз у 2025-му йде трішки якась тенденція, на першому місці стає якесь психічне здоров'я і взагалі здоров'я. Тому що не завжди навіть шлях до вашої мрії, він йде правильним шляхом, скажімо так. Дійсно одна річ, яка зможе покращити життя і допомогти вам його змінити, побачити його зі сторони, збоку. І це дійсно лише одна річ. І те, що ви можете зробити за декілька секунд.
Це колесо балансу. Я думаю, можливо, ви чули про це, що наше життя складається із деяких сфер. Це може бути від 8 до 12 сфер, тобто залежить від того, в яких сферах є ваше життя. Наприклад, я зазвичай роблю цю вправу на 8 сфер, розподіляю кружечок, підписую кожну частинку цього такого кружечку торту певними сферами, які є в моєму житті, і потім відзначаю від 1 до 10, наскільки зараз я відчуваю інтуїтивно, на якій цифрі зараз я знаходжусь. Це дуже допомагає дійсно зрозуміти, тому що от коли у мене був цей період застою, я забула про цю вправу і просто була якимось овочем. І я розуміла, що мені би хотілося щось змінити, але глибоко в душі я також визнавала, що якщо це ніколи не буде, якщо моє життя таким і залишиться, і типу я використала вже всі шанси. І потім я зробила все ж таки колесо балансу і побачила, що у мене є сфери, які просідають. Тобто, коли ви робите це колесо балансу, ви позначаєте цифру, на якій у вас знаходиться певна сфера, а потім ви дивитесь, які сфери мають найменшу цифру. І це означає, що вам потрібно попробувати працювати у цих сферах для того, щоб ваше життєве колесо змогло крутитися. Геніальна вправа є показовою, що дійсно наше життя – це не просто там кар'єра або здоров'я, а це дуже багато інших складових. І що не лише там стосунки є найголовнішим у нашому житті, а є ще й наші хобі, і є ще відпочинок. І це все воно складає наше життя. Зараз мені дуже сильно хочеться розповісти певну історію. Я відчуваю, що зараз саме час це зробити, тому що також змінити своє життя – це означає і довіряти своїй інтуїції. Це те, що я дійсно зрозуміла. І я вам бажаю, якщо ви хочете змінити своє життя, відчувати, до чого вас тягне. Можливо, ви хочете спробувати якісь нові хобі, можливо, ви хочете щось зробити, але боїтесь. Інтуїція вас підштовхує до чогось нового і до виходу із зони комфорту. Я хочу сказати те, що потрібно вірити у знаки, допомагають відчувати себе на правильному шляху і ловити оці 12-12 на годиннику, 20-20 – це дійсно прям такі приємні якісь бонуси. Коли я ще не знала, що таке саморозвиток, і моє життя було досить буденним днем сурка, мені було років, можливо, десь 18-19, а моя знайома випадково просто якось сказала мені, хоча я ніколи цим не займалася, що ти можеш піти в бібліотеку і взяти книгу сучасну, не купуючи, тому що я говорила, що, типу, книги – це гроші. Я тоді була на стипендії, у мене Мій бюджет був розписаний, він ніяк не міг вмістити туди ще книги, і йшла дійсно в бібліотеку для того, щоб вибрати більш якусь сучасну книгу, щоб не витрачати кошти. І я не знаю, чому я це зробила, тому що не було такої якоїсь дійсно великої любові, просто шкільна література. Пішла просто в ту бібліотеку, шукала якусь книгу, мені було вже погано від того, що я так довго там стою, на мене хтось там дивиться, я така: окей. І я взяла якусь саму маленьку книгу, яка там була по розмірах. І прийшла додому, і я її читала. Це була просто історія одного хлопчика. Це не була якась суперпопулярна книга, зовсім ні. І я цю книгу доволі швидко, мені здається, прочитала. І я досі пам'ятаю, як я ридала в кінці, і що дійсно ця книга, вона започаткувала в мені великі грандіозні зміни. Хоча ця книга не була не про саморозвиток. Іноді у вас з'являється якась можливість, яка підштовхує вас до змін. Якщо ви хочете змінити своє життя, ви посилаєте ці якісь запити в космос, отак як в Гуглі ви пишете, як змінити своє життя, і вам викидає якесь відео. Так само, коли ви думаєте про це, що ви хочете змінити своє життя, то до вас прийде якась відповідь. Можливо, вам також хтось щось порадить, і ви те прочитаєте, і це просто запустить у вас механізм, який буде спрямовувати вас до чогось набагато кращого, світлішого. Або ж, наприклад, ви побачите якусь фразу, яка може змінити ваше життя. Я дуже часто чула про це, що буває таке, що хтось бачить якісь слова, якусь фразу, і це дійсно перевернуло якесь уявлення, і потім все життя. Можливо, ви випадково, побачивши якусь можливість, не знаю, підете в якийсь заклад, підете на якусь конференцію, на якусь зустріч з кимось там, і потім ви зустрінете якусь людину, яка або стане вашим коучем по життю, або свою другу половинку, або кращу подругу, кращого друга, і щось таке. І трапляються можливості дійсно в житті, помічати їх і пробувати відпускати. От якщо воно стається, то значить стається не дарма. Це відео я хотіла б зробити в такому форматі дійсно якоїсь розповіді, просто поділитися своїми думками, ніби як подкаст, а не зробити якісь структуровані тези, хоча це також дуже цікаво. Якщо ви хотіли побачити, почути від мене якісь конкретні лайфхаки, поради, які дійсно працюють, що дійсно змінює ваше життя, напишіть, будь ласка, в коментарях. У 2025 році я намагатимусь пробувати на каналі декілька різних форматів. Змінювати життя варто з того, щоб просто спробувати.
Не очікувати від себе якогось грандіозного результату вже через місяць, а просто взяти і спробувати. Потрібно ставитись, мабуть, до життя як до подорожі, а не як до виконання якогось плану. На цьому я завершую це відео. Діліться своїми думками в коментарях і побачимось зовсім скоро у наступному. Па-па!